Вже й на світлофорах крадуть. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ой, господи, ну в нас нібито хороша новина для вас сьогодні, а з іншого боку не дуже. Тому що, як я вже сказала, крадуть і крадуть багато, але принаймні іноді Бюро економічної безпеки цим займається. Читнемо. Значить, у БЕБ розкрили службових осіб міської ради Одеської, які завдали понад п'ятнадцять мільйонів збитків бюджету громади. Що робили? Та наварювали на світлофорах. Значить, впродовж двадцять четвертого року комунальне підприємство Одеської міськради оголосило одинадцять процедур закупівель, одинадцять, і підписало відповідні договори, предметом яких було постачання баластів для розрядних ламп чи трубок з загальною вартістю майже сорок один мільйон гривень. Я не знаю, що там за трубки і що там за що, але факт той, що в результаті е, тендеру переможцями було визнано два підприємства, які взагалі не мають жодного відношення до виробництва цих ламп, трубок і бла-бла-бла, і бла-бла-бла. Тобто фактично обладнання виготовляла зовсім інша компанія, а переможці тендеру використали для штучного завищення вартості виробів у більше ніж п'ять разів. Пам-пам. Ну і я мовчу вже про те, що якщо ці лампи, чорти знає в кого замовлялися, чи якісь там запчастини до світлофорів, то потерпають люди, які ходять вулицями, тому що там не працює світлофор, там не працює. А гроші течуть в чиюсь кишеню. Всю контрабанду роблять в Одесі, да, на Малій Арнаутській вулиці. Це ми знаємо з класиків, але для того, щоб спростити вам розуміння принципу цього всього навару, це таке враження, ніби ви запчастини офіційно замовляли десь, прости господи, в Ілона Маска за страшні бабки. Бабки ці клали собі в кишеню, а насправді вам би ці запчастини робив якийсь завод «Електрон» там в області, умовний, да? Або щось в такому роді. Ну, БЕБ зайнялося, це, звичайно, дуже добре, але тим не менше. Дорога біржева, ми вкотре вам нагадуємо, що всі ці мільйонні тендери, які постійно вами затверджуються, дуже часто, ось, власне, такі, про які ми щойно розказали. Тобто там е, дуже нечисті на руку люди варяться і дуже нехороші речі робляться. А все це бюджетні кошти, бюджетні кошти, наші з вами платники податків, дорогі і любі. Так що е, новина начебто хороша, з іншого боку, знову ж таки, печальна. Дорогі одесити, гості міста. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, що вам не подобається, приходьте в коментарі і побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.